Голова громадської організації «Українська аграрна асамблея» Олександр Гапон з нами на зв'язку. Вітаю вас, Олександр. Вчергове радий бачити.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Найскладніша ситуація з електропостачанням наразі в столиці України через російські обстріли. У Києві діють екстрені відключення світла. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Попко наголосив, головною проблемою в Києві є не генерація, а саме доставка живлення споживачам. Пояснив, що кияни не можуть отримати світло через зруйновані загарбниками мережі та вузли. Генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко повідомив, у Києві зруйновано 60% трансформаторів. Ну а Міністерство аграрної політики та продовольства розпочинає перелік заявок від підприємств для включення їх до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Прийняття цих заявок малось на увазі. В майбутньому об'єкти, які є критично важливі для продовольчої безпеки, держава забезпечить додатковими інструментами для гарантії отримання електроенергії. Повний перелік необхідних даних для включення підприємства у вищевказаний список можна переглянути на сайті Мінагрополітики. Що вам, Олександре, відомо про цей перелік і наскільки в нас багато таких, скажімо, підприємств, які заслуговують, ну як заслуговують, мають бути в цьому списку?
Ну, зараз ми можемо говорити це більше про переробні підприємства, тому що взимку затихає робота в полях, не працює техніка і саме виробництво сільськогосподарської продукції зараз так звано знаходиться на паузі. А переробні підприємства – це критична інфраструктура, найбільше, що залежить від цього, це переробні підприємства, як комбінати хлібопродуктів, млини і виробництво хліба, м'ясопродуктів, м'ясокомбінати і так далі. Це також виробництво птиці, великої рогатої худоби, свинини та таке інше. Я бачу перелік на сайті Мінагрополітики. Незрозуміло, чому не склали зразу перелік умов, які мають співпасти, щоб підприємство підпало під так зване підприємство, яке критичне, відносить до критичної інфраструктури. Бо на сьогоднішній день люди не знають, як скласти цей перелік. Там просто написано, що ви маєте подати, чи включать вас, чи ні. У всіх державах світу мають співпасти, як кажуть, плюсики, коли ти подаєш будь-які документи. В нас немає такого. І це дуже погано, бо це пришвидшило б подання в цей перелік об'єктів для сільхозвиробників і для переробних підприємств. На сьогоднішній момент не зрозуміло, для чого це зараз робиться. Чи буде видаватися під це кошти, кредитування для придбання генераторів. Поки що немає навіть переліку тих пунктів, що будуть якщо підприємство цей перелік.
Угу. Ми спробуємо, Олександр, поновити трішки з вами зв'язок, поки я надам наступну інформацію для наших глядачів, бо є певні перебої. Днями з портів Одеси вийшли 4 судна з агропродукцією, зокрема і балкери з пшеницею для Кенії. Зараз у вказаних портах під обробкою 27 суден, а на них завантажують 1 мільйон тонн української агропродукції. У той же час у Босфорі на проведення інспекції очікують десятки кораблів. Про це повідомила прес-служба Міністерства інфраструктури України. Ну і активність попиту на українську пшеницю знижується, хоч і ціни на зерно залишаються на попередніх рівнях. Попит на українську кукурудзу в напрямку портів також починає сповільнюватись, в той час як у напрямку західного кордону він практично відсутній. Про це повідомляють аналітики консалтингової компанії «Барва Інвест». Олександре, з чим це пов'язано?
Ну, це пов'язано з сезонністю, бо завжди перед Новим роком і святами трохи знижується і попит, і робота взагалі по перевалці зернових і олійних культур. Це перше. Друге, на сьогоднішній момент чому знижується головна причина? Це нестабільність на зерновому коридорі. Зерновий коридор працює дуже з великими перебоями. Відправка 4-5 суден на добу – це не є якби взагалі показник. Ми маємо відправляти на місяць близько 6-7 мільйонів тонн. А якщо ми це не робимо, то партнери, які знаходяться на Заході, вони чекають, і наші трейдери платять демереджі за простой судів в районі Босфора і Дарданели, бо не можуть пройти зерновий коридор, завдячуючи, так сказати, російській стороні, яка не може <clears throat> більше 5 суден оглядати за добу. І це знижує довіру до наших постачальників, тому і попит знижується.
Угу. За попередніми оцінками Українського клубу аграрного бізнесу, посівні площі під зерновими культурами у наступному році становитимуть 8 мільйонів гектарів. Це на 22% менше показника цього року. А відтак Україні буде на 45% скорочено посівні площі під зерновими культурами та на 60% менше отримано врожаю зернових у порівнянні з довоєнним 2021 роком. Одна з причин – російська агресія на території України. Я вже не говорю навіть про умови роботи наших аграріїв на тимчасово окупованих територіях, хоча цей важливий момент також потрібно враховувати і не забувати про тих людей, які хотіли би, можливо, і працювати на своїй землі, Олександр.
Так, дійсно, я згідний з кількістю скорочення площ, це буде близько 20-25%. Це залежить знову від активності бойових дій. На сьогоднішній момент навіть на звільненій частині Херсонщини на зараз вести сільське господарство майже неможливо, бо територія або замінована, або є нерозірвані снаряди, які там знаходяться.
Що стосується роботи на окупованих територіях, я про це вже говорив. Роботи як такої на окупованій території майже не може бути. На цій території на сьогоднішній момент треба або збиратися і виїжджати на підконтрольну Україні територію, за можливістю забирати техніку, забирати родини, близьких, але працювати там неможливо. Не потрібно отримувати ніякі дозвільні документи від окупантів. Якщо будуть отримані ці документи, а особливо якщо будуть йти платежі в бюджет тої невизнаних тих територій як частина Російської Федерації, то це вже злочин. І нічого не отримає, ніякого прибутку підприємець на цій території, окрім того, що він отримає тільки одні проблеми, а може ще й втратити життя за свою техніку і за свої землі.
Почули вас. Росія збільшила постачання пшениці з анексованого Криму до Сирії в 17 разів. Це матеріали Reuters. У зв'язку з тим, що санкції ускладнюють для Сирії та Росії торгівлю з використанням основного морського транспорту та морського страхування, дві країни дедалі більше покладаються на власні судна для перевезення зерна, включно з трьома сирійськими суднами, на які поширюються санкції, введені Вашингтоном. І Україна, і встановлена Росією влада погоджується з тим, що частина зерна експортується з окупованої частини Запорізької області через Крим. Однак Україна стверджує, що зерно було вкрадене окупантами. Рашистська ж федерація заперечує ці звинувачення. Раз по раз ми намагалися знайти і отримували цифри про кількість вкраденого у нас, Олександре. Яка статистика станом на сьогодні, яке розуміння взагалі є? Та й, в принципі, ті люди, ті українські аграрії, які втратили, мають компенсації там згодом, звісно ж, отримати.
На зараз у нас є інформація, близько 2 мільярдів доларів українські аграрії втратили за рахунок того, що Російська Федерація вкрала в них збіжжя. Дійсно, перевалка через порти, через порт, ну там головний порт – це Авліта в Криму, збільшилася в багато разів. Чому? Вони везуть через цей порт ще і зерно з Кубані, вкрадене зерно з окупованих територій. І то, що говориться про Сирію, то, що постачання до Сирії, це не постачання до Сирії, а це перегрузка на рейді біля сирійських портів, а також в сирійських портах Тартус, наприклад, перегрузка в інші суда, і далі вже збіжжя їде на тих покупців, які можна постачати. Вони таким чином, тобто обходять санкції і постачають на звичайних постачальників вже якби легалізоване зерно.
Зрозумів вас. У зв'язку із суттєвим подорожчанням більшості продуктів харчування новорічний стіл цього року здорожчав на 30-70% в певних видах продуктів. Про це пише видання «Фокус». За розрахунками вчених Інституту аграрної економіки, вартість традиційного меню на свята зросла на 40-50%. Торішній новорічний стіл у середньому коштував українцям 1800 гривень, тоді як цього року на ті ж продукти доведеться витратити майже 3000. Найпомітніше в новорічному меню здорожчали яйця, імпортний алкоголь, сир та риба. Також додали у вартості вітчизняні виногорілчені вироби, м'ясо та ковбаси. Олександре, ви яку спостерігаєте динаміку? Хоча я прихильник цієї ідеї, ну, перш за все, ми, знаєте, от в умовах війни про дітей говоримо наших, що їм ніщо не має завадити відчуття і присутності свята. З іншого боку, от і ціни цього столу новорічного не мають завадити там українцям відзначити, зустріти. Ми сподіваємося і віримо в те, що це буде переможний 2023 для нас.
Ми зараз всі надіємося на те, що на Новий рік, і знаєте, як діти перед новорічною ялинкою, що все ж таки в наступному році ми вже отримаємо перший рік до кінця року стабільності. Перший рік, коли ми маємо на Новий рік, ми ще не мали такої надії великої, як маємо зараз. Маємо надію на Збройні Сили України. То, що стосується здорожчання, воно неминуче і воно сезонне. Так буває кожен рік, але просто не в таких масштабах, як це відбувається зараз. Для цього всім зрозуміло, що є об'єктивні причини. Я думаю, ми це переживемо, а то, що буде здорожчання в цілому десь 30-40% новорічного столу, це станеться. Але я думаю, це в цьому році це буде найменша проблема для наших громадян, ніж завдала нам Російська Федерація.
Дякую вам. Дякую завжди за розмову. І до зустрічі в ефірі телеканалу «Прямий». Українську аграрну асамблею на сьогодні представляв Олександр Гапон. І побачимось обов'язково.